Вітаю, любі друзі! Сподіваюсь, кожен із вас полюбляє найкращий вид епічних творів – казку, адже у ній інколи трапляються неймовірні пригоди. І ось сьогодні учні шостого Б класу підготували одну із таких неймовірних пригод. З цієї казочки ви переконаєтесь, наскільки багата, милозвучна, різнобарвна наша українська мова.
Вітаю вас, шановна українська інтернет-спільнота! Наразі з вами я, оглядач інтернету. Сьогодні, у Міжнародний день української мови, рясніються усі соцмережі, усі акаунти красномовними висловами, як вони люблять і поважають українську мову. Ось, наприклад, в інстаграмі читаю: «Мова серце нації». Усе б нічого, похвалити б цю дівчинку. Але якби вона не зробила в цих трьох словах аж чотири помилки. А знаєте, як вона підписана, оця щира українка, Магдалена Француженка? Чому просто і незрозуміло підписатись Марійка Українка. То, звісно, друзі, ваша особиста справа, але ми живемо в Україні, тому і маємо поважати рідну українську мову. До речі, про мову. У Тіктоці є цікавенький відеоролик, якраз до нашого свята. Тож вмикаю. Сторінка вельми шановної пані української мови. Сторіс, хештег любов-любов. Три мільйона переглядів, мільйон лайків. Рек рекомендую і негайно.
Де вони є, мої любі колежаночки, математика та історія? Хоч би в мій день народження прийшли вчасно. Хм, невже я й затримав на дискотеці захист вітчизни?
А ось і ми. Де тут наша іменинниця? Вітаємо тебе, наша Калинова.
З іменинами, наша Барвінкова!
Щоб ти була кришталево чистою, як вранішня роса.
І яскраво барвистою, як оці квіти.
Щиросердечно дякую, мої дорогі. Я вже зачекалася до столу, мої любі, чай холоне.
Ану, наша кралечка, наша мовонько, розказуй, що там в тебе на особистому фронті.
А то ми від географії почули, що вже купа залицяльників заглядаються на твої сторінки і в Телеграмі, і в Інстаграмі, і в Фейсбуці.
Та яка там купа? Трохи є, звичайно, таких, що хоч зараз переїхали до мене жити. Але ж ви мене знаєте, я шукаю справжнє кохання, чисте, палке і щоб на все життя.
А де ти таке бачила? Ось у мене є захист вітчизни, так він ні таблички множення не знає, ні котангенси не вміє знаходити, навіть не бачив у вічі паралелограма. Уявіть!
Правильно, мовонько, треба таке кохання шукати, як у Наполеона Бонапарта і Жозефіни, як у Ромео та Джульєти. Ти заслужила, моя подружко.
А хто хто там до тебе в інтернеті залицявся?
Та суржик один був, дивний, скажу вам, хлопчина, мішаний, кручений, якийсь неправильний чи що. Мабуть, не до мене однієї залицяється.
О, таких нам не треба. А ще?
Іноземець один, іврит, але ж, самі розумієте, я віддана своєму, українському корінню. Це не моє, це чуже.
Так, це справді не варіант. І що, глухий номер? Знов в дівках кукуватимеш? Ой, засоромилась. Кажи вже, бо згорю від нетерпіння.
Є тут один, до речі, на побачення сьогодні запросив. Інтелігентний, розумний, чемний, гречний.
Хто він?
Хто він?
Не повірите, новий український правопис.
Та що тут думати?
Та що тут думати?
І що, піти? Та я ж зовсім не готова.
Ну, чепуритися, губки підфарбуємо,
Очка підмалюємо,
носика припудримо.
манікюрчик підправимо.
Ти подивись, яка ти красуня, кралечка, богиня.
Принцеса, ні, королевішна.
Така, як ти, буває раз на все життя.
Вітаю, нешановну, неперевершену, красномовну королеву вишуканого слова.
Добрий день, пане правопису. Дуже приємно.
Не буду багато говорити, а відразу перейдімо до головного. У мене в проєкті лише життя з вами, ніжна українська мова. Прошу стати моєю дружиною.
Господи, це так несподівано. Мені треба подумати.
Я пропоную вам, директорку моєї душі, повітельку мого серця, ціле море радості, океан любові, всесвіт незалежності.
Боже, та після таких слів я ваша навіки.
Обіцяю в горі і радості бути поряд із вами, оберігати, плекати, захищати вас.
Це найкращий день мого життя, і назад не треба вороття. Я люблю тебе, як навіжений, ти моя кохана наречена. Це найкращий день, це найкращий день, і не передасть жодна із пісень. Як тебе люблю, як кохаю я.
Весілля було гучне й пишне, і в майбутньому з'явились нові українські слова. Квітне українська мова, щасти тобі, рідна! І в Тіктоці ще додалося десять мільйонів переглядів. Та і вподобайок ви багато наставили, то від вас ще рясніші оплески.